Який потрапив у воду, з використанням штатних засобів порятунку на воді, зокрема
Навчання почали з порятунку людини на воді. За легендою, один із відпочивальників почав тонути. Рятувальники забрали чоловіка з води на човен, а вже на березі передали медикам. На навчаннях було близько сорока надзвичайників, серед них Іван Коваль. Чоловік каже, працює нещодавно, після служби в армії за контрактом одразу пішов до надзвичайників.
Прийшов я сюди, бо була дитяча мрія, можна сказати. Найбільш цікаво було, як сработала група водолазів на воді. Вони дуже зработали швидко і практично винесли постраждалого на воді, і дуже гарно сработала швидка допомога.
загону спеціального призначення, який за допомогою рятувальних засобів, тобто жилет, круг та мотузка, здійснює вилучення постраждалого з води з подальшим наданням йому першої домедичної допомоги.
Другу людину за сценарієм рятують за п'ять метрів від берега.
На першому етапі в нас був постраждалий, <laughs> якого витягнули з води, а принесли до нас, в нього ніяких пошкоджень не було, тобто ми швиденько його опросили, подивилися, що все в нього було в порядку, побачили його стан і відвели до швидкої. А в другому випадку у нас був постраждалий, якого було відсутня ознаки життя. Не було дихання, не було сознання. На цьому етапі <laughs> ми викликаємо швидку, розпочинаємо серцево-легеневу реанімацію.
Також рятувальники відпрацювали гасіння пожежі на березі, проводили майстер-класи, як правильно робити штучне дихання та транспортувати травмованих.
Вже в цьому році ми маємо, в двадцять першому році ми маємо тридцять дві події небезпечні на водних об'єктах. На жаль, шістнадцять чоловік у нас загинуло і близько двадцяти п'яти чоловік, близько двадцять п'ять чоловік ми врятувалися. Це свідчить про те, що свідомість наших громадян стосовно своєї безпеки при поводженні водних об'єктів залишається на надзвичайно низькому рівні.
За словами Олександра Шевченка, цього літа на трьох офіційних пляжах Дніпра – це Монастирський острів, пляж Сагайдак та офіційний пляж у Придніпровську – чергуватимуть рятувальники. Працюватимуть з восьмої до вісімнадцятої години. Олена Ростовцева, Павло Черненко. Новини на Суспільному. Дніпро.